четвертого травня в Кропивницькому відбувся Кубок області з брейкінгу. Змагання зібрали кращих танцівників, аби продемонструвати суддям свою майстерність та енергію сучасного вуличного танцю. Участь у кубку взяла і команда з Олександрії Original Breaking Kids під керівництвом Андрія Дзюбенка.
Ми постійно тренуємося, наш, наш розклад – це шість днів на тиждень. Ось, саме до цих змагань ми періодично готуємося до змагань і часто виїжджаємо. Не тільки до цих змагань ми готувалися, а так само і зараз готуємося далі до змагань. В брейкінгу кожен може вибрати те, що йому подобається. Тому, так як я вже казав, можна розвивати тільки топ-рок, якщо тобі подобається топ-рок, можна розвивати футворк. В когось більш розвинута така гнучкість, він може розвиватися саме в цій сфері. В когось більш силові вправи, він може розвиватися так. Тому я думаю, що це і є фішка брейкінгу, що ти можеш знайти себе, не робити завчену якусь хореографію, а знайти от саме свою силу і розвивати саме ось себе в цьому направленні.
Цікавими видалися командні батли у форматі три на три, де олександрійські учасники показали свою перевагу. Виборовши перше та друге місце, у фінальному протистоянні впевнено отримали головний трофей змагань – Кубок Кіровоградської області.
Найскладніше, певно, було в командних раундах, тому що вони відбувались після соло-раундів і трошки вже е, заморились. Е, в соло-раундах так, не дуже складно було, е, тому що ну, постарався і виклався на повну. Акцентував змагань, на змаганнях я увагу більше на свої раунди павермувні, тому що більше в мене виходять рухи в павермуві, а топ-рок, футворк треба так прокачувати.
Але перемоги не обмежились командними виступами. В індивідуальних номінаціях танцівники з Олександрії посіли п'ять перших, три других та одне третє місце.
Більше, звісно, в мене, мабуть, виходив топ-рок, тому що я брала участь саме в цьому. Я робила, виконувала топ-рок, потім у мене була подруга моя, вона виконувала footwork, і тренер виконував вже все. Він робив complete, витягував наш раунд. Топ-рок, він робиться на поверхні, тобто наверху, на підлозі. Footwork він виконується на... вже переходиться вниз на, на підлогу. Там можна додавати якісь фрізи, якісь стіки. А complete – це вже коли ти робиш все: топ-рок, footwork і complete. Це вже у нас робив тренер.
Кубок області – це результат плідної командної роботи, щоденних тренувань, а також підтримки тренера та батьків.
Ну, мені дуже сподобалось суддя і все-все, і ну, всі ці раунди, це все сподобалось. Мій виступ, ну, мене всі підтримували, мені дуже сподобалися свої раунди. Я Робила виходи і робила top rock, footwork і power move.
Попереду у колектива змагання з брейкінгу до Дня міста. Батл «Просто неба» відбудеться двадцять п'ятого травня у парку імені Тараса Шевченка.